вісімнадцять гривень в мене є. Я хочу ще докинути. Я можу це зробити?
Так, ви миєтесь на е, обладнанням компанії De WAsh, ставите паузу. Ви, ви розумієте, що вам вісім гривень, цих коштів мало, щоб помити до кінця вашу автівку. От мало, їх не вистачає.
Ну так.
Ви можете, і це переваги нашого обладнання від компанії De WAsh, від іншого обладнання. І ви можете взяти і додати ці кошти. Дивіться, я зараз при вас візьму і додам.
Ану, ану, покажи.
Тобто, мені треба, мабуть, ну давайте, скільки мені треба ще? сто гривень, да? Давайте ще сто гривень нарахую. Ну, от Q R-кодом. Возьму так, сосканую його. Де він тут у нас?
Та на фото. Просто треба робити, переключись на.
А, фото. Беру, от, отак заходжу, от, бачите, заходжу, так от п'ятдесят, ні, сто гривень. Беру так, оплатити карткою.
Угу.
І вношу ці кошти собі прямо туди на рахунок. Ну, Apple Pay, да, Apple Pay.
Apple Pay.